Вітаю, колеги. Щасливець Ганна, начальник відділу політики в сфері соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення. Рада вас всіх вітати. Дякую, що знайшли час. Дякуємо, що ви доєднуєтесь до таких зустрічей. Сьогодні мета нашої розмови – це визначення потреб населення у соціальних послугах. Але перш за все хотіла вам нагадати, що в нас є два канали для комунікації з вами. Це телеграм-чат, і зараз сюди в Zoom-чат скидаю посилання. Хто ще не доєднався, будь ласка, доєднуйтесь. А також в WhatsApp чат, тому кому як зручно, інформація вся дублюється. Тут ми з вами спілкуємось на різні теми, ви задаєте питання, ми намагаємось спільно знайти відповіді на ці питання. Тому, будь ласка, запрошуємо вас в зручний для вас чат і будемо далі комунікувати. Отже, колеги, зараз ви мене вибачте, я вам всім вимкну звук. Якщо будуть у вас питання, будь ласка, вмикайте мікрофони, щоб не фонило. Отже, визначення потреб населення у соціальних послугах. Я, як завжди, підготувала вам невелику презентацію. Демонстрацію екрану зараз запускаю. Так, сподіваюся, видно. Отже, колеги, визначення потреб населення у соціальних послугах, як всі ви знаєте, у нас відбувається відповідно до наказу Міністерства соціальної політики України, наказ 130-н від 19.04.2023 року. Цей наказ уже, ну, не скажімо, не так, не новий, ви всі знаєте про нього, сподіваюсь. Отже, як я вже сказала, відповідно до цього наказу проводиться визначення потреб населення у соціальних послугах. Він великий, в мене є ось така ціла книга з приводу цього наказу. Є великі розділи в ньому, але зазначено, що в умовах надзвичайного або воєнного стану визначення потреб населення у соціальних послугах проводиться відповідно до розділу 5 цього наказу. Прошу вас звернути увагу. Але що ми просимо, і це, ну, ми вважаємо це за необхідне, за потрібне, кожного року оновлювати соціально-демографічні показники в розрізі кожної територіальної громади. Чому це так важливо? Ну, по-перше, в нас це передбачено нашою програмою з розвитку соціальних послуг у Дніпропетровської області. Це одне із завдань для всіх територіальних громад і для нас, для регіону в цілому. По-друге, коли ми володіємо свіжою ситуацією про чисельність населення тої чи іншої громади, про категорії осіб, які проживають в тій чи іншій громаді, це дуже надзвичайно важливо. Тому далі про це детально проговоримо. Отже, для того, щоб громада могла проводити роботу з визначення потреб населення у соціальних послугах, має бути в кожній громаді створена координаційна група. Варто зауважити, що це може бути інший консультативно-дорадчий орган, який вже функціонував в громаді, і в нього в положенні про цей орган або в іншому установчому документі передбачено, що ці функції виконує цей консультативно-дорадчий орган. Ну, наприклад, у вас може бути робоча група, називатися вона з визначення потреб, або деякі громади ці повноваження, я знаю, передавали на координаційні центри підтримки цивільного населення в громадах. Тобто кожен вже виходить з тої ситуації, яка конкретно в тій чи іншій громаді на сьогоднішній день, але в будь-якому випадку група або координаційна, або робоча група має бути в кожній громаді. Просимо вас це зауважити і в разі відсутності такої робочої групи в громаді її необхідно створити. До складу координаційної групи або робочої групи, яка у вас там є або буде, мають війти представники місцевого органу соціального захисту населення, структурних підрозділів виконавчих органів сільської, селищної або міської ради з питань освіти і науки, охорони здоров'я, фінансів, економіки, молоді, спорту, служби у справах дітей. Мають бути долучені соціальні менеджери, фахівці з соціальної роботи. Це обов'язковий такий мінімальний склад цього дорадчого органу. Це прописано в наказі Міністерства соціальної політики України. А також зазначено, що за згодою до такої групи можуть входити представники територіальних органів або підрозділів Національної поліції України, надавачів, отримувачів соціальних послуг та їх об'єднань, громадські об'єднання, в тому числі громадські об'єднання осіб з інвалідністю. Також це можуть бути представники благодійних, релігійних організацій або представники вразливих груп населення. Також можуть бути долучені депутати місцевої ради, волонтери, представники інших зацікавлених сторін. Тут у вас не обмежений ресурс, ви можете долучати всі необхідні так би мовити, залучати людей необхідних. Але хочу вашу увагу звернути на те, що поміркуйте і обов'язково введіть в склад таких робочих груп громадськість. Це громадські об'єднання або громадські організації, бо вони представляють інтереси тих груп населення, які саме потребують соціальні послуги. Крім них, краще ніхто не може знати, напевне, що необхідно тим чи іншим людям. Ці люди можуть дати вам конструктивний аналіз, погляд зі своєї точки зору, зі сторони зору отримувачів соціальних послуг. Тобто, ну, це дуже доречно долучати таких представників до роботи цих дорадчих органів. За завданнями координаційної групи є розгляд результатів визначення потреб населення у соціальних послугах під час дії надзвичайного або воєнного стану, визначення заходів для організації надання необхідних соціальних послуг, у тому числі тих, які надаються екстрено-кризово, координація діяльності надавачів соціальних послуг комунального і недержавного сектору, волонтерів, які залучені до надання соціальних послуг, вчасне та оперативне реагування на зміни в тенденціях міграції населення, спроможності надавачів соціальних послуг у забезпеченні надання таких соціальних послуг, розв'язання існуючих соціальних проблем, пов'язаних з надзвичайним або воєнним станом, з якими звертаються вразливі групи населення, в тому числі через залучення суб'єктів, які працюють у конкретній територіальній громаді. Дивіться, це завдання групи, це має бути проведено постійно, скажімо мовити так, на постійній основі. Вибачте, зараз. Це такий мінімальний пакет, який має бути обов'язково на рівні кожної громади, бути, зараз, на хвилинку, вимикаю демонстрацію екрана. То в цьому році ми просимо всі територіальні громади оновити свої соціально-демографічні показники. Для цього ми готуємо зараз в процесі підготовки запиту. Форма збору інформації буде, як і в минулому році. Кожна громада отримає окреме посилання. Зараз я покажу, як виглядатиме таблиця, яку кожна громада отримає. Це буде онлайн-ресурс. На прикладі ось Апостолівської громади я вам показую. Тобто кожна громада з вас отримає своє персональне посилання.
І таким чином ви, ну, кожна громада заповнює тільки свою таблицю і не зможе бути проплутано, ну, або, ви ж знаєте, коли багато людей працюють в одному документі, в онлайн, в Google документах, може бути такий момент, що там з'їхали на строчку, на ячейку, випадково заповнили чужі колонки або стерли. То з метою уникнення таких ситуацій нами розроблений такий певний алгоритм конкретно по цьому документу, по цим показникам. Кожна громада отримує своє персональне посилання і заповнює свою персональну таблицю. Варто зауважити, що тут багато показників, дуже багато, як би мовити, і кожен показник іде з розбивкою за гендерною ознакою, ну, за ознакою статі, це на жінки, чоловіки, дівчата, хлопці. Ну, починається він з чисельності населення, ділиться, бачите, на жінок, чоловіків, міське, сільське населення, дитяче, розбивка за віком. Це великий об'єм роботи, але ви не лякайтеся, у вас буде час. Ну, ми так міркуємо з колегами, що приблизно десь 2 місяці буде в кожної територіальної громади для того, щоб провести аналіз і зібрати всі необхідні показники. Просимо вас з розумінням віднестись до цієї поставленої задачі, бо вам же самим цими показниками і користуватися протягом цього року. Тобто має громада знати, скільки в них дітей того чи іншого віку, людей з інвалідністю, з розладами ну, там, сенсорної моторики чи з вадами зору. Ну, тобто має бути в громаді інформація для того, щоб забезпечити надання необхідних соціальних послуг і розвивати ті соціальні послуги, які необхідні в тій чи іншій громаді, бо в кожної громади є своя специфіка. Тому просимо вас, ну, ви як представники органів соціального захисту населення громади, координуєте збір цих показників. Для того, щоб зібрати всю необхідну інформацію, тут в таблиці зазначено орієнтовні джерела отримання інформації. Тут задіяні і центри зайнятості, і підрозділи Пенсійного фонду України, і відділи державної реєстрації актів цивільного стану, і освіта, і органи охорони здоров'я. Ну, багато, так би мовити, задіяно структур, запити робіть необхідні на структури, які вам мають надати інформацію, орган соцзахисту або виконком громади робить запит, отримує відповідні дані, вносить в таблицю, аналізує, вносить в таблицю. Ми вас просимо з розумінням, ще раз хочу зауважити, віднестись із, ну, зібрати актуальну інформацію на 25 рік по кількості в розрізі кожного показника, по кількості людей, які проживають в громаді за тою чи іншою ознакою.
Є питання по таблиці? Ви всі її бачили, чи ви перший раз зараз бачите таблицю, яку я показую? Чат відкриваю. Колеги, бачу.
Бачили, Анна Владимировна, бачили, працювали.
Працювали, бачили, дякую вам дуже. Тобто ця таблиця вам вже знайома. Я пам'ятаю, ми перший раз на поспіх її збирали, коли в нас ПРООН з Лігою, да, зайшли в проєкт.
Ліга соцпрацівників була у нас.
Там було дуже на поспіх, дуже.
Капець.
В 24-му році вже більш зважено громади збирали інформацію, але зауважу, що не по всім показникам було зібрано інформацію, на жаль. Ну, так,
Пенсійний, да, пенсійний нас трішки не дає нам пенсійної інформації, то те, що в нас ведеться, те ми ставимо.
ну, в такому разі виходити так будемо, да. То в цьому році ми будемо ще більш зважено <laughs> збирати цю інформацію, сподіваюся, всі разом. Ну, як я вже сказала, посилання кожна громада отримає, це займає певний проміжок часу, ну, направлення такого роду документів на кожну територіальну громаду окремого, бо кожного буде окреме посилання. Тому в найближчий час, я думаю, що або ну, до кінця тижня, або в понеділок ви отримаєте кожен своє посилання і, ну, розпочинаєте роботу в цьому напрямку. Хотіла нагадати вам контакти, хто може ще не знає, телефони. Зараз виведу демонстрацію на екран нашого департаменту, наших відділів з управління інтегрованих соціальних послуг. Ось на екрані ви бачите телефони мого відділу, відділу сімейної гендерної політики, відділу стаціонарних установ Дніпропетровського обласного центру соціальних служб. Якщо виникають питання по тій чи іншій категорії людей, чи тій чи іншій послузі, будь ласка, звертайтеся, так би мовити, за консультацією, але я думаю, що ви всі знаєте і так наші контакти. Дивіться, що ще хотіла проговорити. Ну, не по темі нашого сьогоднішнього семінару, але прошу вас зауважити. Це, мабуть, буде наступна наша зустріч в лютому, окремий семінар організуємо, але вже час прошу всіх громади звернути увагу, що відповідно до наказу Мінсоцполітики йде цифровізація соціальних послуг. І всі мають працювати вже в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. Це я маю на увазі органи соцзахисту, а надавачі в особистих кабінетах надавачів соціальних послуг.
Дивіться, нагадую, що у нас з вересня, з 27 вересня впроваджено в дослідно-промислову експлуатацію реєстр отримувачів підсистема, і всі заяви, які зараз приймаються по соціальним послугам, мають заноситися вже в систему. Звертаю вашу увагу, що відповідні зміни були внесені в постанову про організацію надання соціальних послуг, і тому просимо, хто ще не знає, що це таке, дізнаватись, долучатись до профільних і чатів, їх багато, і, так би мовити, розпочинати роботу. Є питання в нас в чаті, зараз я відкрию в чат питання по темі сьогоднішнього нашого семінару. Оновлюємо лише соціально-демографічні показники, питає у нас Широківська громада. Колеги, на сьогодні задача поставлена, щоб вас не навантажувати роботою, дивіться, я вам чесно кажу, я розумію, який об'єм роботи ви несете всі, органи соціального захисту, надавачі соціальних послуг, це колосальний об'єм роботи, який ви виконуєте. Тому зараз у нас задача, давайте поступово будемо двигатися. З нас повний цикл, такий, як передбачений наказом 130 визначення потреб населення на середньостроковий і короткостроковий, всі ті додатки вимагати зараз з нас не будуть. Але я не відкидаю такої можливості, що протягом року, можливо, ми будемо працювати за іншими додатками. На сьогодні ми тільки оновлюємо соціально-демографічні показники. Давайте рухатись так, щоб ви не навантажувались роботою, ми не навантажували вас. Будемо поступово рухатись. Спочатку ми досконально, якісно оновимо соціально-демографічні показники, далі розумітимемо, куди рухаємось далі. Ну, там є додатки, які ви щомісяця заповнюєте, кожна громада, то інша мова, то саме про визначення потреб населення у період дії воєнного стану, там незмінний додаток, він щомісяця йде. Ми про нього зараз не говоримо, ми говоримо про соціально-демографічні показники. Я думаю, що з метою з'ясування ситуації, чи створені у вас дорадчі органи відповідні для визначення потреб населення у соціальних послугах, ми, напевне, також в найближчий час, можливо, запросимо у вас подібну інформацію, бо, як я вже казала, в нас ці питання зазначені в заходах програми розвитку соціальних послуг у Дніпропетровській області на 2025-2028 роки. Там стоїть завдання, що в територіальних громадах мають бути створені робочі групи і затверджені порядки окремі. То ми з цим питанням будемо далі працювати. Ось таким чином, поки у вас має бути робоча група, і оновлюємо соціально-демографічні показники. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Чи є питання по темі нашій сьогоднішній? Немає питань, колеги. Ну, я думаю, що я не буду займати багато вашого часу. Все, що я хотіла проговорити, я проговорила. Далі, як я вже казала, приблизно на початку лютого ми з вами будемо спілкуватися, якщо я не помиляюсь, то на початку лютого у нас запланований семінар по цифровізації соціальних послуг, будемо говорити про те, що вам треба робити і чому в деяких громадах нічого не робиться. Тому не буду займати сьогодні ваш час більше. Дякую всім за зустріч. Ще раз кажу, доєднуйтесь до наших чатів в Telegram або в WhatsApp і працюємо далі. Дякуємо вам.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую.